Доброго дня всім, друзі! Сьогодні у нас вже двадцять перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сьогодні день, як там, сонячного рівностояння, чи що там день і ніч у нас сьогодні одинакові вже. Енергетичний там якийсь день, загадувати треба свої бажання, чи ще щось там. Ну, в общем, так як час вже так з роботою ми трошки під, підробилися, вже нема такого чого сильно в степу показувати, це може ось зробимо огляд полів, поїдемо. То вирішив я сьогодні трошки побесідувати, розказати вам, бо багато хто питає, з чого ми починали, як ми починали, коли починали е, свою, ну, як цю сільськогосподарську діяльність. То трошки розповім вам сьогодні, чим ми займаємося, як ми займаємося, скільки займаємося, де я працював до цього.
Собаки теж хочуть розповісти.
Так, а ну, пішли отсюда, заробити мене.
Вони хочуть розповісти про своє життя в селі.
Вони ще, а, хоча Джеся наблюдає за нами <laughs> все, все время, вона з нами, да.
З перших днів з нами вже. Так, Джеся, в вольєр.
Джеся! Успокойтесь. Можна я вийду тапочком їм допомозі?
Саша, не відвлікайся, давай, речь толкай.
Так, ну що. Родився я чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Липове Дніпропетровської області, е- П'ятихатського тоді ще району, Біличинської сільської ради. Отако. Ходив у школу теж там, ріс в селі Катеринівка, ну там маленьке у нас села, і ми там всі жили, там села в нас по двадцять хат. Ні, ну раніше то були більші, зараз вже поставалось по п'ять хат. У дві тисячі п'ятому році я закінчив школу, пішов, отучився. Вчився я вагони і вагонне хазяйство вообще. Потім пішов робити. Зразу робив в Дніпрі вагонне депо ел ве че де один. Ремонтували ми там вагони. Потім з депо я в дві тисячі одинадцятому, це я в дві тисячі восьмому році пішов, у дві тисячі одинадцятому році перейшов я в Кам'янське, ну тоді, а, ні, вже Кам'янське, мабуть, тоді було.
Ні, Дніпродзержинськ ще було, мабуть.
В одинадцятому році, ну не знаю, ну, коротше, чи Дніпродзержинськ, чи Кам'янське, якось так. На Д М К, металургічний комбінат. Прийшов я туди працювати помічником машиніста тепловоза. Ну, поки працював помічником, потім поїхав я на курси опять в Дніпро. Отримав я права машиніста тепловоза.
І так і працював далі на Д М К ж на цьому. А в дві тисячі сімнадцятому році, то я в сімнадцятому році в-, от відпрацював січень місяць і роз, ну все вже, останній мій місяць був роботи взагалі. І вирішив їхати в село допомагати батькові. Ну, а так вийшло, що я тільки розчитався, і батько у мене в скорості помер. Ну, там скільки, тиждень пройшов чи два, як я не працював. І от у сімнадцятого року я вже на, о, ну, сам с-, почав сіяти, все сам робити. Ну, з дядям, ну, ми там починали зразу. То так. А до сімнадцятого року батько у дві тисячі третьому році забрав перші десять гектар. І от починали, він ще робив тоді в цьому. Та воно ж фірми тоді були великі ще, ті, що зразу позабрали землю. Він у них робив, і, а забрав свої перві десять гектар. Потім у дві тисячі п'ятому забрав ще двадцять. Ну і так потихеньку він ото насобирав сімдесят гектар там було. Е, і так і працювали. Ото ми. У нас її було небагато тієї землі. Перший трактор у нас був Ю М З, теж з колгоспа, батько його тоді купив щось там, чи за вісім тисяч гривень, ну щось там ціна була смішна. Розібраний він той Ю М З був без коробки, був на фермі грейферним, грузив силос коровам. Потім після Ю М З купили вже М Т З, і так і працювали. МТЗюк у нас був. А в сімнадцятому році вже як я почав працювати сам, то вже ото ми сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рік. Ще був М Т З, а в двадцятому, да, ми купили, в двадцятому році, в двадцять першому. Продали М Т З і купили Ловола. І так ото ми на Ловолі й трудимося. То все.
По цьому. Коли я переїхав сюди, в Мишурин Ріг? Переїхали ми сюди, у нас у вісімнадцятому році була свадьба з, да, сонечко?
Угу.
В жовтні місяці. Ну, взагалі, вона у нас була то не двадцятого жовтня, а в красиву дату. <laughs> Да, сонечко?
Угу.
Цей. А...
Офіційно зареєстрували шлюб ми вісімнадцятого нуль восьмого вісімнадцятого.
Не обов'язково, щоб усі знали. Хай би вгадали. То. Так, і потім ми в дев'ятнадцятому році, та весною, ще сніг лежав, березень місяць, придбали цей будинок. Ну, ми дивились зразу, взагалі хотіли осінню купити цю. В вісімнадцятому році ми осінню дивились, хотіли купити квартиру в Ки-, в Кременчуці. Ну, а потім щось ми їх так подивилися, ну, в общем. Не попався нам той варіант, який би нам сподобався, як то кажуть. І купили ми, і вирішили ми купувати будинок в селі. Ну, я думаю, що ми зробили правильне рішення, тому що якби ми жили то хтось в городі, хтось в селі, то діла б не було. От, от такі справи. І купили ми цей будинок і почали жити тут тоді от. Е, потроху щось там питалися ремонтувати, робити. А, що ми пару років, да, утеплили його, то що ми таке грандіозне щось робили.
Угу.
Да, це зразу.
Там можеш розказати всі етапи, а я фотографії повставляю.
А що ми там його? Зразу ми таке утепляли, там забори таке ось не було тут такого, то робили. І потім почали працювати, сюди вже все перетягувати, я почав, ну вже я і звик те, що ми тут якось біля траси, якось тут весілля, чим оці двадцять кілометрів, що мені ще від Мишуножога їхати туди, де в нас основна земля, то трошки тут уже дорог немає, важкувато їхати. А, так. І так само і з Ловолом ми його тоді купили. Ціна на соняшник просто виросла. Вона тоді з десяти тисяч скаконула, в нас ще й з маслом була, ми, мабуть, получали щось там ще до тисячі доплати, щось по двадцять шість, да, п'ятсот, щось таке ми його здали. Що ми здали КамАЗ соняшника, трохи доклали і купили Ловола. Хоча ми сразу взагалі дивилися МТЗюка. А потім щось так помінялися і вирішили купляти Ловола. Вообще, ми сразу дивилися вісімсот дев'яносто два точка два. У нас був вісімсот дев'яносто другий МТЗюк. Ну, він мені подобався, робив свою роботу. Питань до нього не було. А потім таке рішили купити Ловола.
І так от потихеньку ще почали добирати землю. То там пай, то там пай, не так, що там прям тисячі. Ну, а якісь десять-п'ятнадцять гектар кожен рік та й додається. Потихеньку почали обновляти техніку, там, ну, то так як. То те, то все, багато, все одно всього сразу не потягнеш. Кожний рік щось стараємося купити. Потім в двадцять третьому році, чесно сказати, ми не сильно планували будувати той склад. Так, ну були то як мрії. Коли почалась повномасштабна, воно тоді так, ну, дуже важко було із тим зерном, воно нікому не треба. Дівати його нема куди. А що у нас там склади, воно таке? То не склади, воно було то таке. Сараї, можна сказати, да.
Сараїда.
Сінники поперероблювані, гаражі, ну таке, в общем. Що багато людей треба туди, щоб його загорнути, потім відтіля вигорнути, ну, в общем. І тоді Антоха дає ну то цей, що... Ну я як, ми, він літом строїв, і я з ним балакав насчет того. І він осінню дзвонить, каже, є така непогана пропозиція на даний момент. Трошки є метал по цікавій ціні. Ну, можна зробити там трохи дешевше від прайса. І ми так помінялися і вирішили, що будемо робити. Ну, от, на що у нас хватило вигнати стіни і накрити. Минуле літо воно так теж.
Врожаю ж не було, да?
Та ну як, воно не то, що врожаю, ціни не було. Ціна ж там була теж п'ять-десять тисяч.
Угу.
Считай, це прошлий рік ціна десять тисяч, що ми, те, що ми надіялися, що буде ціна, а її не було, і, і получилось те, що ми хотіли ще пол зробити, а не получилось з тим полом. Тому що ж і жити за щось треба. Це ж не так, що, бо всі думають, що тут бабла немерено, отак ходиш між пальцями його. А при нинішніх цінах то наше зерно виходить копійки. Солярка сьогодні чи вчора на заправці, да, у нас там вже плюс п'ять від прайса. Ось от тільки, що тут времени у нас пройшло. За тиждень п'ять гривень додали. А зерно нікому не треба. Воно соя лежить, я не знаю, обіцяли в понеділок якісь приїхати взяти на аналіз. Тут ще, ще, ще ж почнуть то протеїни, то це, і ціни ж там на неї як такової нема. А то поки так. То ми оце так і трудимося. Що ще вам такого цікавого розказати?
Як ти почав свою блогерську діяльність?
А як ми почали свою блогерську діяльність? Просто сразу це ти там, да, для інстаграма фотографії робила.
В Tik tok ми виставили перше відео двадцять.
Ну, ні, ну от як, давай, не то, що за Tik tok до Tik tok дійдемо. Перше, що ми, це ти в інстаграм виставляла, і воно так інтересно подивитися, що у нас було за цей, ну, за все время. Просто я ще із сімна, я сам як почав займатися оце, І я все пишу, коли що я робив, коли бризкав, коли полов, коли сіяв, що сіяв. У мене блокнотик, і я записую. У мене кожен рік із сімнадцятого, ну з вісімнадцятого, там сімнадцятий я ще слабо писав, а сімнадцятий, дев'ятнадцятий, ці вже строго у мене кожний, кожний робочий день, що я робив в степу, у мене записаний. Не то, що я кожний день свій пишу, а іменно коли що я робив в, в полі. То воно цікаво, оце зараз відкриваю, дивлюся по, по роках, що там воно де. А потім щось ми цей е, котел, да, я підкидав і те відео, що ці Tik tok, ми якось взагалі до нього не відносили, ну якось так, Tik tok, Tik tok, той. Потім знайомий заїхав, та це дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь Tik tok, ось ви подивіться, і щось ми так дуже на нього заглянули. А кажу, давай попробуємо, я дрючки в котел вкидав, це перше наше відео.
Яке на мільйон залетіло?
Да, і його ж нема того відео.
Нема, воно ж було на моїй сторінці, яку видалила.
Воно ж було на твоїй сторінці, яку дали, да. І те відео залітає у нас на мільйон. І ото з того часу ми так почали якось.
Ну, ми почали вести першого лютого двадцять другого року, да.
двадцять другого року, да.
Почалась війна, ми місяця три-чотири нічого не виставляли.
Та вже в кінці березня вже я тут трактора готовив до весняної, крила я там ремонтував, оці мацав поворотні кулаки і кажу, давай зробимо відео, може хтось ще буде до цей шукати.
Угу.
Перше время, да, натхнення не було, як то кажуть. Це кінець березня ми почали ото так. І так ото ми почали виставляти.
Спочатку була одна сторінка моя, потім я окремо створила Саня Кривцун, і туди ми виставляли чисто сільськогосподарську діяльність, а на моїй сторінці було все.
Да. Да.
І кухня, і обіди, <laughs> і поле, і дитина, все.
Да. І так ото у нас і пішов той Tik tok, воно якось. Ну, люди начали, люди почали дивитися.
А за Ютуб?
І...
А Ютуб збиралися вести ще года два назад, да, навірно?
Та більше. Ми сразу щось там за ти ж сторінку зробила, то зразу.
Да.
І ми на неї просто нічого не закидували. Вона просто в нас була.
Ну, то, що спочатку телефон був звичайний Samsung,
Ну да.
потім телефон з'явився, якось страшно було, як його монтувати, що йому робити.
Ну да. Ну як, YouTube трошки важче це. Все довше, да.
Довше. Через комп'ютер я монтувала, то взагалі довго.
Він більше времени займає YouTube. Ну, а зараз, і після того, як блоканули сторінку, то чогось так ми потягнулися ближче до YouTube, тому що він якась більш така стабільна платформа, наче.
Да, в Tik tok видала сторінку через те, що я в коментарях вказувала номер телефону.
Да.
Записали відео за костоправа, він нам дуже допоміг, і люди запитували. Я писала в коментарях і за це видалили. За поширення персональних даних.
Угу. Да. І вони на воно там під тим відео дуже їх багато було, і вони на одне відео там наробили це.
Угу.
Ну, просто ото сразу як прийшло, треба було його удалити відео, може б нічого не було.
Угу.
Ну, це тепер ми умні вже.
Та ні, не було, все рівно, воно попередження, що це залишається.
То.
Ну, Tik tok, да, несерйозне. Хтось виставляє голе тіло і все нормально.
Да, сраками трусять.
А ми нічого такого не виставляли, і там було сорок тисяч підписників і видалили.
сорок п'ять, сорок два.
Ні, сорок. сорок два.
А, сорок два.
М.
Ну, те вже небагато осталось, там ще двадцять тисяч ти цей.
<laughs> І дожену, да.
Да. То то такі у нас справи. Що вам ще такого інтересного розказати? Так що то такі у нас, друзі, справи. Е, Ви за мною то слідіть. Дивіться, що я роблю, ну не всьому вірте, бо тому що агроном я такий. Ну, що сам займаюся з сімнадцятого року. А до того ж я там ходив, приїхав, поміг батькові та й поїхав. А що сам, то це з сімнадцятого року, так що ви за мною слідіть та не дуже вірте, бо агроном я такий. Я не вчився на агронома, я взагалі залізничник. Я вам можу про поїзда розказувати. Та вже, якщо чесно, і позабував трохи про ті поїзда. З чим зв'язаний, як ото. Поки працюєш там, поки й помниш. Зараз уже ти візьми вже так. Те не помню, те забувся, те не знав. І я ж кажу, як отам ото починають умнічать е- спеціалісти по діючих речовинах, де що. Ну, чесно сказати, я сам не знаю, деякі діючі речовини і де що. Ну, примерно помню. А отам оті їхні жигер, фобер, шмогери, ну... Я названня в мене записано, я подивився. Тоді, якщо мені треба, яка там діюча речовина, Google в помощь. Оце отой, хто там, яке названня, вбив, що там за...
Трибунометил, да?
Да, вбив, що за діючі речовини. І потім дивлюся, що мені треба. А так я, ну, я не агроном взагалі, я не вчився на агронома. Тоді, коли я закінчував школу, агрономи типу нікому не нужні ще були в дві тисячі п'ятому році. Це так було. Там кому то й нужен агроном. Всім, о, іди на железну дорогу, железна дорога буде. Ну, хоча в мене батько, він був не агрономом. Батько у мене строїтель. Він кончав у Дніпрі строїтельницю. Ну, це тоді ще інститут, мабуть, він був, як він кончав. То він строїтель, ну, правда, сільськогосподарське це направлення в нього було. Ну, то, то так. А Олександрівна у мене, звісно, агроном. Вона одучилась на агронома діловода, да, чи на кого ти вчилася?
Ну, за мене то вже буде історія колись.
Да?
Якщо людям цікаво, нехай напишуть в коментарях, запишемо відео за мене.
Ну, вона більше розбирається, чим я вже. Книжки читає.
Та ні в чому я не розбираюсь.
Ну, то це.
Я так, методом проб та ошибок.
Ну, ти хоч читаєш, а я ж ні. Тут такі в нас, друзі, справи.
То кому що цікаво, пишіть, питайте, ще вам щось розповімо. А ні, то йдіть, дивіться в Tik tok, там воно можна сказати кожен день.
Не надо.
І так само і цей.
Кому що ще цікаво, напишіть в коментарях, щоб ми знали, що записати.
Да. І механік з мене такий не сильно, ну не сильно люблю я гайкувати. Е, люблю, щоб техніка завжди була свіженька. То, то, то. Бо крутить то не моє. Лучше хай хтось крутить його, а собі купить свіже. То. Я думаю, хто за нами слідить, той бачить, що ми трошки попрацювали. І питаємося продати, а щось новеньке купить, поки воно ще не ламається. То, то такі у нас справи. А ви не забувайте ставити палець вгору, чи може і вниз, там кому як нравиться. Підписуватися, коментувати. Ну, та й всім гарного. <laughs> Забувся, що хотів сказати.
Настрою.
Да. То, то так.
Все, Саш.
Да.
Всім кажи пока.
Все, всім до побачення. До нових зустрічей.